Явка 42 депутатів на сесійне засідання міськради 100%. Вчергове розглядали бюджетне питання та 88 інших. Спершу свої повноваження склала Світлана Тарашевська. Її депутатське місце займає наступний за партійним списком «Совісті України» Владислав Кива. Після традиційних виступів громадськості депутати обирають секретаря міської ради. Олександр Мамай пропонує залишити на цій посаді Оксану Деркач. Проте депутати до такої ініціативи ставляться неоднозначно. У залі назріває бунт.
Зараз ми будемо свідками утворення певної ширки в міській раді, називається «Широка коаліція», 23 депутата. Цих голосів достатньо для абсолютної більшості і прийняття, в принципі, всіх голосів. Навіть можемо зараз і спостерігати певні ознаки шостої каденції, шостого скликання міської ради, коли рішення будуть прийматися один за одним.
Під час таємного голосування із 42 депутатів 28 підтримали Оксану Деркач. Проти ніхто не голосував і жоден обранець не утримався. А от 15 депутатів відмовилися голосувати взагалі. Одразу стало зрозуміло, що в Полтавській міській раді з'явилася широка коаліція. До неї увійшли чотири політичні сили – «Совість України», «Рідне місто», «Батьківщина» та «Блок Петра Порошенка». А представники партії простих людей взагалі оголосили про вихід в опозицію.
Сьогодні ми бачимо цю зраду в Полтавській міській раді. Люди, наші партнери, я їх так можу назвати, колишні партнери, яким ми довіряли, з якими ми йшли, з якими ми сподівалися скинути цього мера, зрадили вперше за все своїх виборців, зрадили своїх політичних партнерів, зрадили своїм принципам, зрадили своїм обіцянкам. Тому сьогодні партія простих людей заявляє про перехід в опозицію.
Новостворена широка коаліція одноголосно проголосувала за нових заступників та виконавчий комітет, після чого розглянули бюджет на 2016 рік.
1 мільярд 861 мільйон 995 тисяч гривень, в тому числі доходи загального фонду міського бюджету 1 мільярд 813 мільйонів 518 тисяч гривень, доходи спеціального фонду міського бюджету 48 мільйонів 477 тисяч гривень, в тому числі кошти бюджету розвитку складають 9,5 мільйонів гривень.
Депутати визнають, що документ далеко не досконалий, проте без кошторису місто жити більше не може.
Полтавської міської ради та затвердження на
Тут дійсно бюджет таких чорних дир. Ну, немає сенсу його підтримувати, то "Самопоміч" буде голосувати проти. Дякую.
Що вас конкретно хвилює в цьому бюджеті?
Я не побачив жодної програми, яка опрацьована і написано.
Конкретно, хоч все. Зрозуміло.
Критикувати можна, можна не голосувати. Ну, що касаємо демократичних сил, я не знаю, хто у нас демократична сила. При демократії нема такого, що я встав і сказав, моя фракція не голосує. Це брехня.
Як результат, за 28 депутатів, проти 15.
Чи обговоримо?
Отже, обласний центр через 2 місяці нового 2016 року врешті має головний фінансовий документ.
Лічильна комісія.